Давай. Потихеньку, помаленьку. Чуть-чуть так от заїдь і... Аккуратно, щоб не злетів. Не. Что-то какой-то бог. Так. Мы постоянно.
Алло.
Треба буде той джип. Так, все збісило з нами. Вау! Все зависло на мене, знаю. О! Прикол хочеш? З вантажівки тепер все не можна виходити. Як чекпоінт буде робити? Давай-ка так, я зараз перезайду до тебе. Спалився. Зараз будемо десь на тих місцях пробігати, щоб ну, не падати.
Поїхав! Почти! Почти!
Ти що пройшов? Пройшов. Йо-йо-йо-йо-йо. Чао. Ууу, як файно зальотом дав. Тут, надіюся, вот так. Диви. Бурком впираюсь і... Шуп, шуп, шуп. Все, пройшов. Ой. Оп. Та, а тут дивись, як я роблю. Оп, я так аккуратно стою в стіну. Бляха! А, мені колесо зажувало. Що тут так обновило, що тільки ви... А, чуєш? Ока.
Другий раунд я пішов.
Угу, сюди. Я не буду застрягати. Я не буду перевертатись. Я застрягати, перевертатись не буду. Та ти здіваєшся. Що другий раз буксуємо, давай. Їдь. Ну.
Так, залітаємо. Раз, два, три і готово.
Фух, і знов сам не бачу.
Ай! Готово. Йо. Я живий, я живий, я живий, я живий, все.
Я не чекаю тебе.
Я поняв. Де ти перевернувся?
Зараз, подивись на нас.
Я знаю, що ти перевертаєшся. Добре, респавнився тут. Їхати ледве-ледве, я
Заїдь.
заїхав. Треба просто потужні вантажівки брати. Нічого, маємо проїхати зараз Артик і до каверни добратися. Так. Ти доберешся до каверни скоріше, там подивимося, що нас буде чекати. Нам треба лише ту слиготу проїхати. Або я зараз зроблю отак. А, ні. З вантажівки. Так, з вантажівки виходити не можна. А я тоді залітаю таким способом. Ти впав? Не падаємо. Проїжджаємо. Ой-ой-ой. Все, капець.
Я тут я.
Я тобі чим поможу? Давай, давай пробуй якось вилізти, бо там троса та нема. Нормально, ти вилізеш, воно тебе підштовхує легенько.
Легенько.
Так. Тобі тільки рулем попробувати зловитися за щось і потягнути. Або зараз я підштовхну тебе.
О, о, за.
Виліз? Вилази! Є! Вилазиш! Я поняв.
Що забувається?
Що, до каверни добрався?
Ти чому бувається машина моя?
Там ямки.
А что там мы вызовем на высоты? Почему я высоты на подобную мою машину? Там
Ага. Фух, не падай. Не падаємо, поїхали, поїхали. Їдем, їдем, їдем. І я. Все, я добрався. Ти теж заїжджаєш?
а куди?
Вроді там, певно, колись добавлять можливість, тут можна грузи возити. Тоді вообще буде складно.
Ю, тебе розвернуло, і ти так.
Я не хочу падати на неї.
Не, не падай. Боже, бо ти кілограм гарбузів везеш, а ти зараз впадеш. Ля. Перелазь. Все, я готов. Я готов.